Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо в'язати такий гарний ажурний візерунок хвилі. Вони, якщо так перевернути, нагадують морські хвилі. Для нашого візерунка набираємо число петель, яке ділиться на 6 плюс 2 кромочних. Я вже пров'язала зразок, тому буду продовжувати. Але продовжувати з першого ряду, щоб вам все було зрозуміло. Так, перший ряд у нас лицьовий. Першу кромкову знімаємо, накид, дві разом лицьової за задню стіночку, 4 лицьових. Накид, дві разом лицьової за задню стіночку, 4 лицьових. Накид, дві разом лицьової за задню стіночку, 4 лицьових. Накид, дві разом лицьовою за задню стіночку, 4 лицьових. І так до кінця ряду в'яжемо самостійно. Другий ряд і всі парні ряди ми в'яжемо всі петлі виворітні. І накиди також пров'язуємо виворітні петлі. Накид пров'язуємо виворітні, всі виворітні. Третій ряд. Накид, одна лицьова, дві разом за задню стіночку, три лицьових. Накид, одна лицьова, дві разом за задню стіночку, три лицьових.
І ще раз повторю. Накид, одна лицьова, дві разом за задню стіночку, три лицьових. Четвертий ряд виворітні петлі, п'ятий ряд. Накид, дві лицьові, дві разом за задню стіночку, дві лицьові, накид, дві лицьові, дві разом за задню стіночку, дві лицьові. І ще раз накид, дві лицьові, дві разом за задню стіночку, дві лицьові. І так самостійно. Шостий ряд всі виворітні, сьомий ряд. Першу знімаємо, накид, три лицьові, дві разом за задню стіночку, одна лицьова, накид, три лицьових, дві разом за задню стіночку, одна лицьова, накид, три лицьових, дві разом за задню стіночку, одна лицьова. І так далі. Восьмий ряд виворітні петлі, дев'ятий ряд. Накид, 4 лицьових, дві разом лицевою за задню стіночку, накид, 4 лицьових, Дві разом лицевою за задню стіночку. Накид, 4 лицевих, дві разом лицевою за задню стіночку. Так, до кінця. І 10-й ряд у нас виворітні петлі. Ось я пров'язала наш візеруночок. Дуже легкий, не зважаючи на те, що він ажурний, там не треба переснімати петлі, перетягувати чи щось таке робити. Дуже все просто. Так що в'яжіть, а я вам бажаю рівненьких петелек, гарного настрою і до нових зустрічей. Па-па!